Суд постановив клопотання слідчого задовольнити, обрати відносно підозрюваного запобіжний захід у вигляді тримання під вартою в Д У Одеський слідчий ізолятор сроком на шістдесят діб. Суд постановив клопотанням слідчого задовольнити, обрати відносно підозрюваного запобіжний захід у вигляді тримання під вартою в Д У Одеський слідчий ізолятор сроком на шістдесят діб без визначення розміру застави. Срок дії ухвали складає шістдесят днів дня її проголошення.
У рамках кримінального провадження, розпочатого за пунктом другим частини другої статті сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України, ми попередньо встановили, що приблизно в середині січня через недогляд матері хлопчик віком один рік і три місяці отримав термічні опіки тіла. Попри важкий стан дитини, ні жінка, ні її співмешканець не звернулися по допомогу до лікарів, а залишили малюка в безпорадному та небезпечному для життя стані, що призвело до його смерті. Аби приховати цей факт, чоловік сховав тіло хлопчика в морозильну камеру. Наші слідчі та криміналісти, які працювали з мобільною Д Н К-лабораторією, спільно зі слідчо-оперативною групою відділення поліції номер два, Одеського районного управління поліції номер один та слідчого управління ГУНП в Одеській області, з місця події вилучили низку речових доказів, які спрямували на експертні дослідження. Тіло дитини також направили на судово-медичну експертизу для встановлення точної причини смерті. Жінку та чоловіка ми затримали в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України та помістили до ізолятора тимчасового тримання. Їм повідомлено про підозру за частиною третьої статті сто тридцять п'ять Кримінального кодексу України у залишенні в небезпеці особи, яка перебувала в небезпечному для життя стані і була позбавлена можливості вжити заходів до самозбереження через малолітство. Якщо той, хто залишив без допомоги, зобов'язаний був піклуватися про цю особу і мав змогу надати їй допомогу, що спричинило смерть малолітньої особи. Крім цього, жінці повідомлено про підозру ще за статтею сто шістдесят шість Кримінального кодексу України у злісному невиконанні батьківських обов'язків щодо догляду за дитиною, що спричинило тяжкі наслідки, а чоловіку за частиною першої статті двісті дев'яносто сім Кримінального кодексу України в нарузі над тілом померлого. За нашим клопотанням суд обрав підозрюваним запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою терміном шістдесят діб без права внесення застави. У ході слідства за результатами судових експертиз буде надано правову кваліфікацію всім діям чоловіка та жінки. Слідство триває під процесуальним керівництвом Суворівської окружної прокуратури міста Одеси. Дівчинку, яка також виховувалась у цій родині, вилучено та поміщено до медичного закладу, де вона проходить обстеження. У подальшому вирішуватиметься питання щодо позбавлення матері батьківських прав та місця проживання дитини.